Слава Богу, друзі, сідайте. Ще у нас є декілька хвилин. Я дякую Бога за Віктора Івановича, за слово, яке Бог йому поклав на серце. Дякую нашим друзям, які сьогодні вели нас в поклонінні через прославлення. Знаєте, я хочу на кінець служіння деякі речі, знаєте, доповнити про те, що говорив Віктор Іванович. Він казав дуже, знаєте, важливу думку для нас, щоб ми задали собі питання, хто він для нас. І знаєте, коли я слухав проповідь, я, знаєте, задавав собі питання, хто він для мене? Ні, я знаю, що я народжений згори. Ні, я знаю, що я прийняв водне хрещення. Ні, я знаю, що я намагаюся виконувати заповіді, але хто він сьогодні для мене? Він для мене це швидка допомога. Коли мені погано, я тоді до нього приходжу. Він для мене поліція. Коли мені треба захист, охорона, тоді я до нього звертаюся. А можливо, він для мене як пожежник. У мене якась проблема виникла в сім'ї, на роботі, в церкві, в служінні, і мені треба цю проблему що? Затушити. Він для мене як пожежник. А можливо, він для мене як офіціант, який повинен вчасно подати мені те, що мені так сильно необхідно. І нібито я вже за це заплатив. Хто він для мене? Батько, якого я шаную. Батько, якого я люблю, бо у Малахії написано, якщо я батько, то відносити до мене я до батька. І мені, знаєте, сьогодні 35 років, я намагаюсь, я в 9 років увірував, в 15 років прийняв водне хрещення, але я помітив, що я намагаюсь задавати питання, і сьогодні Бог говорив через пастора Віктора Івановича. Хто він для мене сьогодні? От коли я сьогодні вранці прокинувся, моя поведінка, мої думки, вони свідчать мені і Богу, хто він є для мене. Бо якщо я прокинувся, схопив телефон і сижу в месенджері, в Вайбері, в Ютубі, в Інстаграмі, а я до нього не звернувся, це і є показник, хто він є для тебе. Амінь. Я продовжу, Віктор Іванович, вашу тему. Хто він є для мене?
Якщо я сідаю за кермо свого автомобіля, і я вже не кличу до нього, я вже, знаєте, надіюсь на свій досвід, на професійність вождіння, на клас машини, то це є показник, хто він є для мене. Якщо моє служіння таке, знаєте, 50 на 50, або навіть не 50, а десь менше, це є показник, хто він є для мене. Якщо я не читаю Біблію, якщо, знаєте, є такі віруючі християни, які можуть прожити день, не помолившись, не почитавши Біблію, і це є показник, правда? Хто він є для тебе. Наша поведінка, наші думки, наше рішення, наша позиція є показником, хто є він для мене. Ісус каже, не кожний, хто буде мені казати, Господи, Господи, увійде в царство моє. Це Матфія, мабуть, 7:21. Але написано, хто? Хто виконує волю Отця мого Небесного. Той день ви скажете, Христос каже, 22 вірш, ми Твоїм іменням, як тут написано, гнали бісів, пророкували, робили чудеса, знамена. 23 вірш, будь ласка. Ми робили це Твоїм ім'ям. А він каже, я ніколи не знав вас. Йой-йой-йой. Господи, та я ходив в церкву Христа Спасителя в Дніпрі, а я ходив в церкву Христа Спасителя в Благовіщенку, де я знаю пастира, де я знаю Біблію, де я знаю устав і правила церкви. Він каже, відійдіть від мене. І ось такі, знаєте, дуже нелицеприятні слова. Він каже, відійдіть від мене, я ніколи вас не знав. Знаєте, от в російському перекладі там написано ніколи, тут написано, а і тут в українському. Я ніколи, от це мені слово ніколи. Я, Господи, ніколи. Чому? Бо ви робили що? Беззаконня. Коли я взяв грецьку мову, це було десь років, може, 10 назад, там написано в грецькій мові своєволія. Я то українській своєволія.
Свавілля. Я робив своє. Ні, я не курив, ні, я нікого не вбив, ні, я не чинив перелюб по відношенню до своєї дружини. Ні, але він каже, ви робили беззаконня, ви робили те, що ви вважали правильним. Тому і в Римлянам написано, в третьому розділі Павел каже до римлян, що ми всі ходили своєю дорогою в Ісаї, 53 розділі. Тому, продовжуючи думку Віктора Івановича, хто він для мене? Хто Ісус? Він просто там розп'ятий, і я на нього дивлюсь, дякую Віктору Івановичу, до речі, це він нам привіз цю картину. І я її, до речі, перше повісив вчора. Віктор Іванович вівторок нам привіз картини з дружиною, і вона мені перша. І я думаю, хто він для мене, коли він висить на хресті? Я людина, яка захоплююсь тим, що я бачу. Чи номер два, я людина, яка хочу бути тим, що я бачу. Амінь. Правда? Ну, правда є різниця? Бо є люди, які захоплюються Христом, вони захоплюються тим, що Ісус для них зробив на хресті. І знаєте, навіть сльози появляються. Але в серці усіх людей нема бажання бути таким, як Христос. Правда чи ні? Ми кажемо, о, яка людина гарна, взяла, уступила дорогу комусь там, або взяла бабусю, перевела через пішохідну дорогу. Вон молодець, а ти? <laughs> А ти? І перед молитвою, коли Віктор Іванович проповідав, я згадав одну людину, яка знала закон Мойсея на зубок. 613 постанов, окрім 10 заповідей, знав на зубок. Тору знав, П'ятикнижжя Мойсея, від Бутія до останньої книги, да? Це буття, вихід, повторення закону, числа, Левит. Знав Танах, це пророчі книги від Ісаї до Малахії. Він був учнем у кого? У Гамаліїла, найкращого вчителя на той час. Але коли Бог до нього перший раз заговорив, знаєте, яка в нього була реакція? Це був показник, хто був для нього Христос. Він каже, хто ти, Господи? Це Дії апостолів, 9 розділ, 5 вірш. І він запитав, хто ти, Господи? Тобто він знав про Бога, але його особисто що не знав. І ось його, знаєте, реакція, його питання, хто ти, показує, що він ніколи не знав Ісуса Христа. І якось Дух Святий, знаєте, це я вдома читав, я, до речі, ніколи на це місце не проповідував, іменно в цьому контексті. Але дивіться, 10-й вірш.
У Дамаску був один учень на ім'я Ананій. Просто написано учень. Не пророк, не пастир, не апостол, не вчитель, не євангеліст. Просто учень, член церкви. На ім'я Ананій. І Господь у видінні йому сказав: Ананію. А той що відповів? Ось я, Господи. Ви бачите різницю? Просто Ананія, просто учень, просто людина, яка мала відносини, особисті відносини з Богом. Тут не написано, які в нього були відносини саме, як часто він молився, як часто він читав Слово Боже, як часто він жертвував, але його реакція на почути Боже Слово, коли він почув голос, це є свідчення, хто він є для нього. І Павло, який знав, все, можна сказати, все знав, але коли до нього Господь заговорив особисто, він каже: хто ти? І 9 або 5 вірш каже: я Ісус, якого ти переслідуєш. І тут написано в українській: вважаю тобі, важко тобі бити ногою колючку, а тут що написано те же саме, да? В російському перекладі написано: трудно тебе йти проти рожна. Ви знаєте, рожон, коли хотіли бика усмірити, то йому в грудь вбили місце, щоб його трошки, знаєте, зупинити, цього бика. І оцей Павло, він був похожий на цього, знаєте, бика, який противився Божій волі. І, друзі, на кінець ми будемо молитися. Я питаю не тільки невіруючих людей, я питаю нас, віруючих людей. Я питаю нас, християн, хто він сьогодні для мене? Ми не будемо Богу казати, та колись я покаявся, та колись я прийняв водне хрещення. Ні, сьогодні. Мені подобається, да, Василь Васильович, коли ми кличемо до причастя людей, там є три умови. Да? Перше, людина повинна покаятися. Друге, прийняти водне хрещення. І третє, мені дуже подобається, повинна мати мир з Богом. Або я трошки добавлю, відносини. Бо я знаю людей особисто, які каялися, щиро каялися, приймали водне хрещення, щиро приймали. Але через деякий час вони втратили те, що вони мали від Бога. Вони втратили особисті відносини з Богом, мир з Богом. І мені подобається це третє питання, чи сьогодні я в мирі з Богом? Якщо хтось із нас відчуває, що він знає про Бога, але Його не знає. Сьогодні ми можемо за вас помолитися, щоб ви особисто Його знали, що коли закінчиться це служіння, і ви будете йти додому, або їхати на машині додому, щоб ви, знаєте, не остались самі, щоб ви, знаєте, у вас не було і розпач, що на служінні мені було так добре, а зараз мені дуже погано, і скоріше неділя настала, і ця група знову співала, і ця музика знову грала, щоб мені легше стало. Я хочу побажати, щоб коли ми підемо з цього приміщення, з цього храму, щоб з нами пішов хто? Пастор церкви? Ні. Хтось із церкви? Ні. Якась людина? Ні. Щоб Ісус пішов зі мною. Я знаю, про що я говорю. Бо коли я був маленький, нас забирала бабуся Маша на служіння, і я пам'ятаю, що Аліна, скільки тобі років? От десь і період, я пам'ятаю, 12 років. І я пам'ятаю, на служінні класно, все, ну і хор гарно співає, і проповідник, і все. І я пам'ятаю, ми йдемо з другом Сергієм в інтернат, і я відчуваю, що, знаєте, порожнечу. Я відчуваю, що, знаєте, пустоту на російській мові. І я пам'ятаю цей конфлікт, оцей, знаєте, состояння, мені воно не подобалося, що тут мені добре, а потім я прийшов або йду в інтернат, і мені погано. І потім мені одна людина каже, є гарне рішення, треба Ісуса запросити куди? От сюди. І коли ти будеш йти в інтернат, або сьогодні до себе додому, хтось із нас, з тобою буде хто? Ісус Христос. Можливо, коли Христос війде в твоє серце сьогодні, все, що в тебе вдома, на роботі, воно зразу не зміниться так, як ти хочеш. Але ти будеш відчувати одне, що ти не один. З тобою Ісус Христос. Я хочу, щоб ми зараз з вами піднялися. Ми будемо зараз молитися. І дивіться, я можу запропонувати дві речі. Ви можете вийти сюди наперед, і ми за вас помолимося. Вам не треба казати ваші гріхи. Просто вийдете наперед і скажете, я та людина, яка хочу знати Ісуса особисто. Я хочу піти з цього місця не один, не одна. Я хочу пойти з Ісусом. Я не хочу до Нього звертатися, я до швидкої допомоги, я до поліції, я до рятувальника, я до офіціанта, я, до речі, забув сказати, я до банкомата, коли тобі гроші потрібні. Ні, я хочу до Нього звертатися, тому що Він мій батько, а я його донька, я його син. Я хочу живих відносин. Ви можете вийти сюди наперед, і ми за вас помолимося.
А можна підняти руку і сказати: помоліться за мене. Я не все розумію, я не всім погоджуюсь, але я розумію одне, що мені потрібен Бог. Мені потрібен Ісус. Мені потрібна не тимчасова радість, не тимчасовий мир, а вічна радість, тимчасовий мир. Я пам'ятаю цей момент. Коли я прийняв Ісуса, мої батьки не знайшли. Я також жив в інтернаті. <coughs> Наді мною також сміялися за мої хвати, за мого зовнішнього вигляду. Але я знаю, точно пам'ятаю, що Ісус був зі мною. В мене був радість, в мене був мир, був спокій. Тому якщо тобі потрібен Христос, про якого що сьогодні проповідав Віктор Іванович, про якого сьогодні говорив я, і ми знаємо його особисто, ти можеш вийти наперед. Ми за тебе помолимося. Або підніми руку, щоб ми побачили, що ти та людина, якій потрібен Бог. Але, друзі, коли ми сюди вийдемо, не страшно. Знаєте, людям не страшно йти в пивбар, йти якісь робити гріхи, а чомусь в церкву вийти, да, буває страшно. Друзі, сюди не страшно вийти. Страшно залишитись там, де ви сьогодні є. Я буду молитися, ми закриємо очі. Якщо треба тобі, щоб за тебе помолилися, виходь сюди наперед. Хай цей день буде для тебе день спасіння. Хай це буде день благословіння. 22 червня нехай буде для тебе переломним моментом. Ми будемо молитися. Дорогий вічний Бог, я дякую тобі за це служіння. Я дякую тобі, Господь, за наших друзів, за церкву Христа Спасителя. Я дякую тобі, Господь, за пастора Віктора Івановича, через якого ти сьогодні говорив до нас. Проходьте сюди. Я дякую тобі, Господь, що ти сьогодні говориш до кожного з нас. Дякую тобі, Ісус, що ти не мовчиш, що ти не десь, а ти тут, на цьому місці. Ти сказав, там, де двоє-троє погодяться зібратися в ім'я моє, ти обіцяв бути серед нас. Боже, я дякую, що ти є серед нас. Ми не самі, ми не сироти. Сьогодні ти задаєш питання мені. Ти задаєш питання кожному з нас. Хто я для тебе? Чи знаєш ти мене особисто? Боже, моя молитва, моє бажання, щоб кожен з нас знав тебе особисто. Господи, поможи нам не обманювати себе. І великий гріх ми робимо, коли ми обманюємо себе.
Боже, я не хочу, щоб хтось на цьому місці обманував себе, ввів себе в якусь оману і заблудження. Але я молюся, Господи, благослови прийняти рішення зустрітися з Тобою. Боже, я дякую Тобі за цих людей, які вийшли на це місце. Можливо, хтось ще хоче вийти, будемо ще молитися. Ще є час. Світлана молиться і просить, щоб ми помолили за його сина Саша, да? Щоб вирішилось питання із ТСК, із військовим положенням, ми знаємо. А як ви сьогодні, вам Ісус потрібен, Світлана?
Ну да.
Ви визнаєте себе грішницею?
Да.
Ви каєтесь в своїх гріхах? Слава Ісусу! Віра Олександровна, ви, я так розумію, рядом вийшли. Чи вам також треба молитва? Да, нужна. Дякую Богу за Ірину, за Лізу, да? Слава Господу. Знаєте, мені саме радісно, що діти виходять, які ходять нам на недільну школу. Вони вчора були в суботу. До речі, діти йдуть з самого краю села, може хтось не знає. Йдуть в церкву в суботу, в неділю. І я дякую Богу. Дайте ми помолимося. Василь Васильович, підійдіть сюди. Василь Васильович, Віктор Іванович, другий Віктор Іванович. Браття, давайте помолимося. На кожного покладемо руки. Віктор Іванович, проходьте сюди. Давайте за кожного помолимося. Василь Васильович, Віктор Іванович, давайте кожний покладемо руки на кожного. Великий Боже, ми дякуємо Тобі за Світлану, за Віру Олександрівну, за Ірину, за Лізу. Боже, дякую, що Ти торкаєшся їх. Боже, ми просимо Тебе, прости всі гріхи, всі провини. Прости в ім'я Ісуса Христа. Війди в їхнє серце, залишся там, поселися в їхніх серцях. Дай силу перемагати гріх, дай силу перемагати спокуси, дай силу гріху казати ні, а твоїй волі казати так. Ми просимо, благослови Світлану, його сина, її сина. Захисти його там, де він є. Виріши це питання з групою, з інвалідністю, Господи. Благослови Віру Олександрівну, її родину, її сім'ю, дай їй сили бути вірною Тобі. Благослови Ірину, благослови Лізу, щоб вони з маличку йшли за Тобою. І ті випробування, і вони будуть переживати в школі, Господь, в сім'ї, серед друзів, щоб вони пройшли ці випробування. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Що треба, щоб зберегти це? Що треба робити, щоб Христос залишився? Правильно Віра Олександровна каже, молитися. Номер 2. Читати Біблію. У вас є у всіх вдома? Читати Біблію. Сьогодні я вранці прокинувся, перше, що я роблю, я читаю Боже Слово. Все знає моя дружина, все знають друзі, які в мене ночують. Я постійно починаю день з Біблії. Номер 3. Ходіть в церкву. Ходіть до тих, хто знає Господа. Номер 4. Робіть добрі справи. Навіть коли чого не дуже хочеться. Але він сказав, що ми його творіння створені на що? На добрі діла. І номер 5. Я завжди совітую 5 пунктів. Номер 5. Знайди своє покликання, своє служіння. Віра Олександровна вже знає своє служіння. Світлана, не дивлячись на свій стан, на своє здоров'я, у вас також може бути служіння. Молитися, десь робити добрі справи. Дівчата, вони молодці, вони ходять на недільну школу. Давай, друзі, ми 3 рази скажемо: благословляємо, благословляємо, благословляємо. Проходьте, будь ласка, сідайте. Друзі, я зроблю оголошення і Ярі помолиться за нужди. А, ще пісня. Добре. Тоді я зроблю оголошення і ми ще заспіваємо. Друзі, слава Господу. Ні, хай буде, хай буде.